Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні читаємо параграф другий теми другої «Візантія за Македонської династії та династії Комнінів. Культура». Пригадайте. Перше. Чим уславився імператор Юстиніан? Коли він правив? Друге. Як називався титул правителя Візантії? Чи була ця посада спадковою? Пункт перший. Візантія за Македонської династії та династії Комнінів. Після смерті Юстиніана Візантійська імперія пережила ще два періоди відносного розквіту у другій половині дев'ятого – десятому столітті та на рубежі одинадцятого-дванадцятого століть. Перший з цих періодів пов'язаний з правлінням Македонської династії. Її засновником став Василій Перший вісімсот шістдесят сьомий – вісімсот вісімдесят шостий роки. Доба правління Македонської династії відзначилася перш за все розвитком торгівлі. Завдяки цьому імператорська скарбниця отримувала такі прибутки, яких не мав жоден правитель Західної Європи. Також Візантія вчергове розпочала боротьбу за розширення свого впливу. Вона розсилала християнських проповідників до сербів, болгар, чехів. Саме тоді прийняв християнство і київський князь Аскольд. Подумайте, як розширенню впливу Візантії мало сприяти поширення християнства? Візантійські імператори повернулися до завоювань. Особливо у цьому відзначився імператор Василій Другий Болгаробійця дев'ятсот сімдесят шостий – тисяча двадцять п'ятий роки правління. Він вів успішні війни з Болгарським царством у Закавказзі та на східних рубежах імперії. Імператор уклав союз із правителем Русі князем Володимиром. В обмін на військову допомогу він погодився видати за нього свою сестру Анну, але за умови, що Володимир прийме християнство. Василій Другий зробив Візантійську імперію наймогутнішою державою свого часу, але й став причиною її занепаду в майбутньому. Всі ресурси він витрачав не на її зміцнення, а на нові завоювання. Тому імперія не змогла протистояти новому ворогові – туркам-сельджукам, які у тисяча сімдесят шостому році завдали візантійському війську нищівної поразки у битві біля Міріонкефала.
Це дозволило їм впритул підійти до Константинополя. На захоплених територіях вони заснували Румський, від слова Рим, султанат. Також його називають Іконійський султанат. Візантійська імперія вже стояла на краю загибелі від нападів турків-сельджуків, коли імператорський престол посів досвідчений воєначальник Олексій Перший Комнін тисяча вісімдесят перший – тисяча сто вісімнадцятий роки правління. Він став засновником династії Комнінів, за якої Візантія хоча б частково змогла відновити колишню славу та могутність. Олексій Перший почав з того, що приборкав константинопольську знать, яка противилася його владі, відібрав у неї майно і на ці кошти набрав найману армію. За допомогою армії та дипломатії він спровадив ворогів від кордонів Візантії. Але цей успіх був нетривалим. Після Комнінів до влади прийшла династія Ангелів. Її представники мало відповідали своєму прізвищу. Син одного з василевсів, що загинув від рук змовників, втік до Венеції, звернувся до рицарів, що готувалися до чергового військового походу у Палестину, четвертий хрестовий похід, із проханням допомогти йому повернути трон батька. За це він обіцяв визнати зверхність папи римського над візантійськими християнами та заплатити величезну суму грошей. Так, у тисяча двісті четвертому році на Візантію напали та завоювали західноєвропейські армії хрестоносців. Уперше за все її існування Константинополь захопив ворог. На завойованих землях хрестоносці заснували власну державу – Латинську імперію, інша назва – Латинська Романія, якою правили більш ніж п'ятдесят років. Але вони не змогли підкорити всі візантійські володіння. Тут утворилося три держави, які вважалися наступницями імперії: Епірське царство, Трапезундська імперія та Нікейська імперія. Правитель останньої, Михайло сьомий Палеолог, у тисяча двісті шістдесят першому році зумів повернути Константинополь і відновити Візантійську імперію. Але тепер вона займала лише частину Балканського півострова, невелику територію у Малій Азії та кілька островів в Егейському морі.
Відродженій державі одразу почала загрожувати нова небезпека – турки-османи. Саме вони у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році захопили Константинополь, чим поклали кінець існуванню Візантії. Згодом Константинополь османи перейменували на Стамбул, а панівною релігією на території колишньої Візантії став іслам. Пригадайте, як називалася остання візантійська династія. Пункт другий. Культура Візантії. Візантія розташовувалася між Європою та Азією, між Заходом та Сходом. Вона була прямою наступницею давнього Риму. Тому візантійці зберігали спадщину античності, коли у Європі її вже встигли забути і почали відкривати заново. Надзвичайно великий вплив мало християнство. Це все визначало те, якою була візантійська культура. Її центрами, окрім Константинополя, були Олександрія, Нікея, Антіохія та Равенна. Державною мовою у Візантії упродовж четвертого-шостого століть була латина, а від сьомого століття – грецька. Державною релігією було християнство. Після церковного розколу тисяча п'ятдесят четвертого року східного обряду. Центрами науки та культури були монастирі. Там створювалися історичні хроніки, богословські трактати, які вплинули на все християнство. Візантійські богослови розвинули християнське віровчення, впорядкувавши та структурувавши його. Найвидатнішими серед них вважаються Іоанн Дамаскін шістсот сімдесят п'ятий — сімсот п'ятдесят третій роки життя та Іоанн Златоуст триста п'ятдесятий — чотириста сьомий роки. Християнство значною мірою вплинуло на мистецтво Візантії. Численні фрески, картини, написані фарбами на свіжій вогкій штукатурці, і мозаїки, зображення, виконані з окремих різнокольорових шматочків скла, камінчиків тощо, закріплені на цементі, зображали біблійні сюжети, фрагменти із життя святих тощо. Візантійські мозаїки і зараз вражають своєю витонченістю, багатством барв. Високого розвитку досяг іконопис. У релігійному живописі та іконописі існувало жорстке зведення правил – канон. Він чітко визначав, що і як має зображатися та у яких частинах храму повинні розміщуватися ці зображення.
Іконами прикрашалися не лише храми, а й оселі. Їх дарували друзям на знак особливої прихильності, брали із собою у військові походи. Візантійці вірили, що ікони, які увібрали в себе частку Божої сили, можуть захистити людину у важкі часи. Книжки у Візантії теж багато декорувались, прикрашалися мініатюрами. Візантійські архітектори зуміли зберегти і примножити спадщину давнього Риму. Вони зводили могутні укріплення, такі як стіни Константинополя, акведуки та мости, палаци, а також храми. Давні греки та римляни здійснювали релігійні обряди перед воротами своїх храмів, фасади яких багато декорувалися. Християни, навпаки, збиралися всередині. Для них була важливою їхня внутрішня оздоба, а також місткість. Тому всередині візантійські храми багато декорувалися фресками і мозаїками, підлога встелялась мармуровими плитами, колони виточувалися з цінного каменю. Розкішно, шовком і золотом оздоблювали церковний вівтар. Візантійці будували церкви хрестово-купольного типу. Сам храм у плані нагадував рівноконечний хрест. Над центральною частиною вивищувався купол. Такий тип церков поширився і в Русі Україні. Тип храму з видовженою передньою частиною називався базилікою. Вершиною візантійського церковного зодчества є Константинопольський собор Святої Софії Айя Софія, будівництво якого закінчилось у п'ятсот тридцять п'ятому році. Він був головним, а тому найбільшим і найкраще оздобленим храмом цілої імперії. Після захоплення Константинополя турками-османами собор перетворили на мечеть Айя Софію, а вже у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на музей, відкритий для всіх охочих. У храмі Святої Софії найбільше вражає купол діаметром тридцять два метри. Під ним по колу розміщено сорок вікон, через які ллється світло. Завдяки цьому здається, ніби сам купол висить у повітрі.
У Равенні в Італії збереглася базиліка святого Віталія, збудована у шостому столітті. Її мозаїки вважаються другими за красотою та вишуканістю після тих, що збереглися у храмі Святої Софії. Пункт третій. Наука у Візантії. Перегляньте відео. Мовою документа візантійський придворний історик Прокопій Кесарійський про собор Святої Софії. Цей храм являє собою чудесне видовище. Він піднімається вгору до самого неба, виділяючись серед інших будівель, як човен у бурхливих хвилях відкритого моря. Він весь сповнений сонячного світла. І здається, ніби храм сам випромінює світло. Пункт перший. Що вплинуло на формування візантійської культури? Друге. Що таке базиліка? Висновки. Протягом восьмого-дванадцятого століть Візантійська імперія пережила два періоди відносного розквіту, пов'язані з правлінням Македонської династії та династії Комнінів. Проте впродовж всього свого існування вона, у більшості випадків не маючи союзників, була змушена боротися з численними ворогами, які, зрештою, її здолали. Візантія залишила світові величезну культурну спадщину, значно вплинула на історію сусідніх країн та народів. Закріпимо знання та вміння. Перевірте себе. Перше. Правління якої династії відзначилося бурхливим розвитком міжнародної торгівлі? Друге. Під час правління якого візантійського імператора було охрещено Русь Україну? Третє. За яких обставин Олексій Перший Комнін прийшов до влади? Четверте. Якими були наслідки битви біля Міріонкефала? П'яте. Коли Константинополь захопили хрестоносці? Шосте. Як називається найвизначніша візантійська архітектурна пам'ятка? Коли її створили? Опрацюйте разом. Перше. Схарактеризуйте культуру Візантії та її джерела. Друге. Перелічіть основні здобутки візантійських науки та мистецтва.
Третє. Обговоріть у групах, чи було падіння Візантійської імперії закономірним явищем. Четверте. Підтвердьте або спростуйте таке твердження. Правління династії Комнінів – останнє століття слави Візантії. П'яте. П'яте. Підготуйте короткі повідомлення про культурні зв'язки між Візантією та її сусідами. Шосте. За допомогою карт, атласу і тексту підручника складіть перелік сусідів Візантії у п'ятому-восьмому столітті. За потреби скористайтеся додатковими джерелами інформації.